Вранці 6 жовтня до Первомайського прибув черговий вантаж гуманітарної допомоги. Первомайські волонтери та місцеві активісти протягом кількох годин розвантажували величезну фуру від німецьких партнерів.
Сьогодні ми розгружаємо гуманітарну допомогу від наших німецьких партнерів. Первомайська міська територіальна громада висловлює щиру подяку нашим партнерам. Ця гуманітарна допомога приходить до нас завдяки міцній співпраці нашого міського голови Миколи Бакшеєва, і ми бачимо результати. Наша громада, яка прийняла переселенців, внутрішньо переміщених осіб, їх у нас 8 тисяч, може вже і більше. Тому це гарний результат і велика допомога. Ця гуманітарна допомога буде роздаватися внутрішньо переміщеним особам по плану в нашому фізкультурно-оздоровчому комплексі «Ангар», де знаходиться зараз гуманітарний центр.
Робота гуманітарного центру не призупиняється ані на хвилину. Волонтери не лише розвантажують отриману гуманітарку, а й здійснюють її сортування та видачу. Допомога надходить як з України, так і з-за кордону.
Сьогодні до нас прибула машина зі Львова, яку ми розвантажуємо за допомогою сил волонтерів та людей, які згодні нам допомогти, скажімо так. Сьогодні до нас прибула ця допомога, яка так необхідна нашому місту. Ми дуже вдячні нашим німецьким партнерам за допомогу, яка вкрай необхідна тимчасово переміщеним особам та нашій громаді. Дякуємо.
Цього разу німецькі партнери надіслали до міста одяг, крупи, сосиски, макарони, воду, памперси, а також спецодяг та медпрепарати для лікарні. Тож від початку війни і по сьогоднішній день фізкультурно-оздоровчий комплекс залишається єдиним гуманітарним центром, який видає допомогу тисячам переселенців Первомайської громади.